Зіграли контрольну гру з командою нашої академії Кривбас U-15. Поступилися сьогодні з рахунком 3-0. Гра була важкою, хлопці задавали високий темп гри. Але хочу відзначити, що дівчата справлялися з цим і моментами навіть нав'язували свою гру. Це була остання гра на підготовчих зборах. Далі дівчат чекає 3 вихідних і вже згодом розпочинається друга частина жіночого чемпіонату України. Наша перша гра відбудеться 23 березня з командою «Ладомир» у рідних стінах.
Сьогодні провели контрольну гру проти основної команди жіночої Кривбаса. Для нас це був спаринг, для них це була остання контрольна гра перед чемпіонатом. Корисний спаринг, інформативний. Максим Лопатін забив в цьому матчі хет-трик і сподіваємося, що у подальшому йому це додасть впевненості. Ми також готуємось до весняної частини ДЮФЛ. Через там пару днів їдемо на турнір Вінниця і 30 березня ми стартуємо. У нас перша гра.
Сьогодні грали завершальну гру нашого тренувального збору. На жаль, результат не такий, який ми хотіли. Ми не задоволені, але це футбол. Нам є над чим працювати. Ця гра показала наші слабкі сторони, над чим треба загострювати свою силу. На цій грі наші збори підійшли до кінця. У нас є декілька днів перепочити та вже приступати до роботи, до підготовки перед матчем, домашнім матчем з Ладомиром. Дуже цього чекаємо. Сподіваюся, що ми будемо в бойовій готовності, наші всі гравчині будуть здорові і буде за нами перемога.